Вітаю у промову. Сьогодні будемо з'ясовувати, коли доречно додавати слово «що» до прислівника «поки». Маємо пам'ятати, що конструкції «поки» та «поки що» не тотожні. Певно, вважаєте, що це синоніми і частенько говорите таке. Поки не зрозуміло, коли точно ми зустрінемося. Замість «поки що не зрозуміло, коли точно ми зустрінемося». Це не синонімічні поняття і різниця між ними є. Поки уживається при вираженні одночасності дії головного і підрядного речення в значенні в той час як, протягом того часу як, коли. Уживається при вираженні межі дії головного речення в значенні до того часу як. Поки виходила з дому, гріло сонце, стояла весняна теплінь, а піднялася на схил, як навмисно нахмарило і повіяв холодний вітер. Поки що означає та передає вказівку на теперішній час, уживається в значенні до цього часу, на якийсь час. А поки що нелегко мені, повні дум і трудів мої дні. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, поки означає одночасність, а поки що вказує на теперішній час і на те, що невдовзі ситуація зміниться.